Вітаю всіх! Тепер я хочу поговорити на таку тему: стрес і залякування наступами. Назовемо це так. Стрес від цієї інформації, ймовірних наступів і тому подібне. Зараз дуже багато цієї інформації, деякі області страхаються, але не, не тільки прифронтові. Мені дзвонили родичі зі Львова, вітали зі святом, також їм страшно, що можуть дійти до них і тому подібне. Дуже багато страху усюди. Тому, ви знаєте, треба розуміти ситуацію, дуже сильно розбиратись в цій ситуації і думати головою перш за все. Емоції емоціями, але думати головою. Так, є території, з яких треба виїжджати. От прям треба. Є такі прифронтові, прикордонні території, це всі знають. Але інші території треба розуміти загальну ситуацію і робити дії залежно від ситуації. Тому порада від карт, стрес і страх від наступу, залякування наступами. Це що робити? Порада від карт, яка буде в цій ситуації? Дивіться, ворог підступний, але допомога – це допомога. Завжди є допомога. Ворог наш підступний, він може робити все не, не так, як ми собі придумали в голові. Відразу скажу, це хитрі дії, це підступні дії, непрямі дії, дії з-під тишка, так сказати. Тому треба завжди бути на чеку, аналізувати, розуміти ситуацію і бути готовими до будь-якого розвитку подій. Але допомога завжди прийде тоді, коли вона буде потрібна і там, де вона вам буде потрібна. Тому вірте в себе і завжди мисліть холодною головою. Тоді буде результат.